Так, дозбирав ка пе пе, все накинув. Кораблик, ну коротше. Е, повертаємося до поршня, до двигуна. Канавки обов'язково треба чистити під кільця. Хоч це все і, скажімо так, вмерло, та все ж я розумію, що я роблю, тому технічну частину я все рівно буду робити добре, хоч і двигун в такому стані. Тому миємо поршні, колінвал зараз достану, покажу. Коротше, мийка і, в принципі, треба збирати. Також кольця, я прихильник наборних, маслонаборних кілець, є коробчатого типу, є наборні. Така фірма. В цілому, ну, я думаю, справиться. Це навіть, скажімо так, рівень, дорого, багато. Хоч і стан двигуна треба точити, но походить. <laughs> Зате він обкатаний, прихватити не повинно. Все, мию їх там до чорта, цих грязних деталей. Тому для мене це займе час, а включусь уже вам щось покажу, що я там ще буду робити. З цікавих фактів, всі тазоводи, всі знають про тиск масла, всі якби майстри, але я свої п'ять копійок вставлю. Цей канал подачі масла від маслонасоса прямий на фільтр і через фільтр йде вже на цей штуцер, який йде, ну, каналом в блок. Е, ну, основна магістраль, датчик тиску стоїть тут, коли в свою чергу на головку йде сюди. Коротше, розходиться. Ну, зараз не про це, іменно про кабанчик. Слабке місце падіння тиску, скажімо, цієї системи не сильно розумної. Є канал на подачі на грибок. Там, ну, якби, зусилля є, але не таке високе, якби, натертя і потребує меншого тиску. Ну, в смислі, меншої кількості мастила. Тому беру от цей канал, який, до речі, масло тут не йде через фільтр, а прям через цю полость перетікає. І якщо грибок прослаблений, різке падіння тиску масла, тому що йому легше продавити через зазор, чим через фільтр. Нарізаю різьбу для рестриктора, він же жикльор. Розмір не скажу, тому що ще хтось зробить, як я, і потім біда, не дай Боже, буду винуватий. Е, тому жикльор з карбюратора вкручується повітряний, я просто розбираю його на дві частини і вкручую. Тому м, такий спосіб підняття тиску масла на грибку, там такий тиск, ну, достатньо просто змащувати. Тому Таке рішення по підняття тиску масла, особливо коли зношений блок. Вирвата різьба, ще й криво нарізана, тому цей кронштейн використав як кондуктор, фото додам. І нарізав М дванадцять на один двадцять п'ять, тобто відновив кріплення кронштейну в блокі. Головне, коли в чугуну проходите різьби на суху, тому що чугун, чавун, він у нього специфіка нарізання різьб, тому майте на увазі. Ну і все, затягнув моментом, тепер тримається як треба. Так, стоїть, чекає свого часу. нуль двадцять п'ять знайшов. Інший, звісно, коленвал. Розмір такий, що й не, ну, <laughs> скажімо, кожен позаздрить в наш час знайти таке. Також вкладиші. М, перевірена тема. Це старі, вони дуже довго лежали. Я знайшов людину, яка каже, золоті запаси, з вазом розпрощався, тому можу і продати. Якраз саме розмір. Він пишеться тут по боках нуль двадцять п'ять. Це у нас шатунні без отворів. На копійки, хто знав, шатуні є отвори для полива поршня маслом. Ну, ну і корінні ж так, такий же розмір. Ну, коробки такі. Достатньо затерті, старі. Не знаю, наскільки це підробка, ні. Але я думаю, що все-таки оригінал. Ну, принаймні, до такої фірми питань нема. Тому вкладиші є. Коленвал також є. Блоком займаюсь. Думаю, діло буде. Щодо поршнів, канавки. Так, зайняло дуже багато часу. Нагаряка просто страшенний. Вичухував, вичухував. Хоч і поршня вбиті, та все ж треба, як я й казав, технічну сторону підтягувати до доброго стану. Тому все почищено, помито. Ну, коротше, мийка — це дуже багато часу, та отакі різьби, ну, дефекти також займають час. А в цілому майже готовий до збирання. Шаберовка, є такий техпроцес. Втулки я то міняю, тому що ці, ну, кранти. Але є нюанси. Я взяв стандартний і, звісно, порося, кабанчик, втулка. Як його тільки не називають, не лізе. Шабера в мене нема. Як я це роблю, казати не буду. Коротше, застряв я з цим поросям. Так, ну буквально нові втулочки, пару годин, я просто охренівший. І все це добре. Там зазор мінімальний, ну без мастила. Коротше, все чітко, але часу забира колосально. Також моя звичка робити добре, а з цим блоком, в принципі, якби воно ні до чого. Там гільзи подерті.
Третій циліндр, другий циліндр взагалі убитий. Там слід такий, що... Коротше, мию чисть. В будь-якому випадку буду збирати підхід. Ну, треба якось тормозити, а, а я все не можу. Все хочеться добре його зібрати. Ну, ні. І з коленвалом так вийшло, що він добрий, і вкладиші. Коротше, як бачите, не можу я зупинитись, щоб зібрати на мать його, аби їхало. По факту збираю так, як, ну, як і собі, по-нормальному, але запчастини треба було просто інший двигун, тому що трахнуте все. Якось так. По мотивам ігри FlatOut, це там, де можна розбити машину і не тільки сопер, ну, противника. Тому і підхід до зборки, я розумію, що це все життя, це не гра. Та все ж жаліти цей весь АвтоВАЗ і, ну, своя політика. Тому я хочу зібрати нормально двигун, але з нотками тої самої гри, де все на от'їбісь, <laughs> де можна вилетіти і зруйнувати. Ну, кабанчик, до речі, не досить непогано зробив, коли пролив маслом. Прям вогонь. І без зайвого люфта. І, скажімо так, в робочому діапазоні. Тому і весь двигун хочу зібрати так само, щоб він працював, але без фанатизму. Вилизувати я вже це все пройшов. Не хочу, немає бажання, по крайній мірі, принаймні не з АвтоВАЗом. Робитиму хорошо, а там, як в приказці, роби хорошо, хуйово і так получиться. Тому з таким і підходом буду і робити. Удар, цей другий циліндр хотів показати, ось знесено добре. Тому дефекти по гільзам є в деяких містах, але тим не менш. Витираю, протираю, плюс-мінус стараюсь нормально. Тому, звісно, нові вкладиші в мене тут є, є запаси, мірятиму, замірятиму. Ще раз повторюсь, без фанатизму, по мотивам ігри. Хочу зробити це авто, щоб воно було бойове. Вкладиші на місці, заряджаємо колінвал. Е, на пасту не збираю, на, чисто на масло, тому що, ну, найближчим часом я його і запускатиму. Паста — це коли, ну, знаєте, показують при зборці. Консистентна смазка — це коли довго мотор лежатиме для першого запуску, щоб не задерло вкладиші. Тому все, ставимо колінвал, прокручуємо, затягуємо моментом. Так.
Цих напівколець мішок. Але з однієї сторони алюмінієві, з іншої мідні повинні, повинні бути. Ну, коротше, немає такого розміру. Тут два і шість, треба два і п'ять або два і чотири. Ну, візьму також. Богдан на турботройки. Мені тут, звісно, мішок запчастин зважив. Зірочки нові поставив цю. Не знаю, що за якість, як ходитиме, але посадка плотна. Тому в цілому, якби не півкільця, то вже б крутиться легко. Було б чудово, коротше, процес іде. Ну і приємно завжди, коли є запчастини, ну, нові є нові, самі розумієте, в цій справі це окремий кайф. Ну, тим не менше, на півкільце куплю та продовжу зборку. Так, тріщина, я думаю, видно. Помив кришку і зрозумів, що все. Кришки немає. А різьбу я тут ремонтну нарізав. Ну, коротше. Тому купив півкільця на колінвал. Насос цей розберу, дефектую, а це на всяк випадок зайвим не буде. Там захист у мене понів-, понівечений часом та горем. Тому взяв на розборки захист, насос, кришка з болтиками. Також там взяв на декоративні, ну, на захист, той що пильник. Коротше, набрався запчастин, це в метал до, туди до голови. Можна продовжувати збирати. Так, вісімдесят два ньютона, крайній бугель. П'ятий він позначається як двойка, але рознесені. Ну, він, правда, й ширше. Так, цікаво ж, після обтягування. Ну, ці затягнуті. Про нові болти і все інше я балакати навіть не хочу. Звісно, воно повинно це все мінятися, але це і так підхід цікаво. Ну, що значить після ремонту? І блок, я сподіваюся, все-таки рівний. Крутиться мизинцем. Ну, досить легко. Все, перевірив. Черга за поршнями, люфт взагалі. Ну, тобто він не закусює і нема стуку. два і п'ять, але цей два і там, по-моєму, два двадцять п'ять. Коротше, трішки менше, я мід-, мідні кільця, головне, правильною стороною встановив. Тому Якби це питання закрите. Все, можна, можна займатися шатунами. Так, ну, кільця нові, звісно, приємно, але старі поршня. Головне встановити друге кольцо правильно, шкребком донизу. Наборні компресіонне, ну тут специфіка. Коротше, крайній поршень. Поки що все крутиться, все збирається достатньо легко. Зараз встановлюю, обтягую, ну і задню частину збираю. Мию, чищу, також займе чималий час. Головне, процес іде, якби перешкод на шляху поки що немає. Десь так. З давніх запасів новий підшипник валявся, закинув. Сальник. Віктор Рейнц не знає, на них є скарги, тому, ну, ціна висока, а от якість подивимось. Також встановив без прокладки цю кришку. Прокладка є, але оскільки на герметик, ну навіщо два слої герметика, якщо можна один, і він триматиме. Тому такий момент. Головне не забувати про болти. Я відразу їх наживляю, тому що колись в мене перший раз, коли я збирав двигун, пам'ятаю, як я забув ці болти. Це було зовсім неприємно. Ну і зараз відчистити, рихтунути захист. Коротше, процес збирання йде. Так, ну, послідовність не зовсім правильна, але вже що під руку попадати і збираю. Маховик. О, маховик маховиком, а от диск зчеплення, як я й казав, копійка та шістка відрізняється. Пробуксовка мені не потрібна, тому диск взяв ел ес а новий, щоб не було потім питань. Корзина там в доброму стані, тому в цілому все з щиток вирівняв. Достатньо так непогано, все йде поки що за планом. тридцять ньютон затягнув, чпуньк, зручно вал. Звісно, від коробки. Штука така для центровки. Все, ця сторона закрита. Треба займатися далі передньою частиною. Насос, кришка і все, що туди відноситься. Діло дійшло до кришки, звісно, шківом центруємо її. По-доброму на герметик садити, але цепка стара, можливо, я ще сюди лізтиму. Ну, мало лі що, потім відчищати, віддирати не захочеться. Тому зараз встановлюю кришку, ще раз кажу, центруючи цим шківом. Сальник я новий поставив.
Такий старий, <laughs> як наче, як наче він не новий. Ну, все наче нічого. Зараз закриваю кришечку. Края герметиком обов'язково. Навіть якщо тут буде потіти, щоб тут не текло. По насосу мій той, що стояв, ну, по вироботки, скажімо так, він достатньо непоганий. До речі, тут під кутом стоять е, ну, шестерні для насосів шестеренчатого типу. Коротше, це якось не, не сильно розумно. Я таку конструкцію не сильно вітаю. То ми з Богданом нещодавно спілкувались, кажу, це щось не так. А той насос, що я взяв, він виявився новим. Я тут уже його готовлю до зборки. Він, скоріш за все, була емульсія. Сильно був там прям засратий так, що просто капець. І тут шестерні прямі. В принципі, як і повинно бути. Ми з Богданом так кажу, ну, тоді насос не самий гірший. Той, що на турботройки, да? Ми з тобою балакали, кажу, та не може такого бути. І я раніше не знав, що є. Ну, якби займався, не знав про такі шестерні під кутом. Звісно, вони тихіше працюють, але насос повинен качати в першу чергу, тому цим двигунам уже нічого не допоможе, а от конструктивно робити його гіршим не варіант. Також шліц довгий, ну, є коротші, довші, я грибок узяв двісті тринадцятий нивовський, а тут отакий огризок. Тому з насосом, я думаю, питань не буде. Зараз ще протру і зберу вже. Та, в принципі, у мене все тут залишався тільки насос. Як би там не було, хоч і ремонт не капітальний, та все ж підхід. Ну, як бачите, майже все. Якби розточив блок, то і в принципі було б все добре. Ну, не та історія. Все. Залишається піддон закритий і можна закидувати двигун. О Г Б Ц я вже збиратиму на кузові. Піддон вирихтував, вирівняв. Тут погнутий, коротше. Про тюнінг. Те, що я з самого там початку показував про жикльор. Стандартний я не ставлю, тому що отвір надто малий. Беру Solex.
З ці, ну, воздушні повітряні жикльори витягую і встановлюю. Різьба є. Зараз вкрутюсь. І все. Такий от буде тюнінг. Можна отвори пробувати різні, але я навіть не знаю, який як найкраще підійшов. Роблю з запасом, тому що бруд, ну, щоб не застряв, буде шкода. Та все ж тим не менш, це набагато менше, ніж сам канал. Тому для тиску масла буде ліпше. Така схема. Як би там не було, зібрав трошки прибратись, вичистити пересвіт, да, не видно. Ну, і що, вкидувати блок, коробку, Г Б Ц пізніше займусь. Напевно, не видно, але я все-таки розчистив. Тут місце більш-менш сам тягнути не буду, досить важкий. Треба за допомогою буде попросити хлопців. Тому зараз кинемо блок. Залетів на раз-два вдвох. Зручно. Так. Зараз нахилю його, під кутом поставлю, щоб К П П. Відразу накинути К П П. Так, ну, чисто гарно в будь-якому випадку. Те, що було. Всі, все прикручено. Там по дві гайки, щоб різьба не згнивала. Раджу. Схема нормально перевірена. Ну, трос спідометра не забув. Зараз щеплення тут все таке в говні. Не знаю навіть. Масу, головне також не забути. В цілому наживив, підтягнув на місці. Хочу вкинути ще кулісу. Скоби, я вже всі ті винтики, дрібниці дістав. На цьому закінчимо, і так розповідь затягнулася. Принаймні Г Б Ц я ще нічого не робив, тому також потребує часу. В іншому вже тут приварене. Завжди буде з чим працювати. Також хочу грязьову защиту встановити буде. Треба. Коротше, зараз давайте встановимо декоративну накладку на кулісу, сам рычаг, і будемо завершувати. Знайшов скоби, болтики, всю цю історію, тому треба навести красоту. Красотою не назвеш, звісно. У мене тут стиль такий, але хоба, п'ята. Надіюсь, буде <laughs> працювати. Освітлення тут темнувате. Все втикається. Люфти, ремкомплект, до речі, ну таке собі, але в цілому ізоленти намотав на резинки. Все як зазвичай. Тому що ціленько, гарненько.
<laughs> Подобається. Хочеться вже дозбирати та виїхати. Но рано ще треба потрудитись, тому все. Справився. М, Принаймні для цієї частини все, що я хотів, я, в принципі, і зробив. О, звісно, вимотався я чимало, м, досить багато часу та праці, як би там не було, в якому би стані воно не було, але робота була зроблена, скажімо, колосальна. <laughs> Все, дякую за перегляд, всім мирного неба, звісно, без поломок, щоб ваші ласточки вас не підводили. Ну, і зустрінемося в наступному е, ролику, коли я вже буду Г Б Ц встановлювати. Все, всім удачі!